Виконуємо номер двісті сорок із підручника «Алгебра сім» та десять крапка десять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу різниця b квадрат і чотири b, якщо b дорівнює мінус два і b дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Завдання друге. Різниця квадратів x і y, якщо х дорівнює п'ять, y дорівнює мінус три, і якщо х дорівнює нуль цілих одна десята, y дорівнює нуль цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо b дорівнює мінус два, то різниця b квадрат і чотири b дорівнює мінус два в квадраті відняти чотири помножити на мінус два. Мінус два в квадраті це буде чотири. Мінус чотири множимо на мінус два буде вісім. Отримаємо чотири додати вісім – дванадцять. І ще одне значення b. Якщо b дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то різниця b квадрат і чотири b дорівнює нуль цілих п'ять десятих у квадраті відняти чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих у квадраті отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих, а чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих це буде дві цілих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, і знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. І тепер завдання друге. Якщо х дорівнює п'ять, y дорівнює мінус три, то різниця квадратів х і y дорівнює п'ять у квадраті відняти мінус три у квадраті. п'ять у квадраті це буде двадцять п'ять, мінус три в квадраті дев'ять. двадцять п'ять відняти дев'ять отримаємо шістнадцять.
І ще одне значення. Якщо х дорівнює нуль цілих одна десята, y дорівнює нуль цілих дві десятих, то різниця квадратів х і y дорівнює нуль цілих одна десята в квадраті відняти нуль цілих дві десятих в квадраті. нуль цілих одна десята помножити на нуль цілих одна десята, отримаємо нуль цілих одна сота. нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих, отримаємо нуль цілих чотири сотих. І тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус нуль цілих три сотих. Номер двісті сорок із підручника «Алгебра сім» та десять крапка десять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.